Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія похімічимо з Валентиною Віксіч. З минулого уроку ви вже, мабуть, зрозуміли, що живі організми населяють різні середовища життя – наземно-повітряне, водне, ґрунтове. Найрізноманітнішим за своїми умовами є наземно-повітряне середовище. Наземно-повітряне середовище життя – це різні частини суходолу нашої планети. Наприклад, ліси, степи, пустелі, узбережжя водойм, гори. У наземно-повітряному середовищі провідну роль серед чинників неживої природи відіграють освітленість, температура та вологість повітря. У цьому середовищі достатньо світла й кисню. Особливістю наземно-повітряного середовища є добові та сезонні коливання температури повітря, різна вологість. Це середовище має різноманітний рослинний і тваринний світ. Живі організми, які населяють наземно-повітряне середовище, навчилися пристосовуватися до життя в ньому. Як же організми пристосувалися до змін освітлення? Світло потрібне для утворення зеленими рослинами органічних речовин, а без них, як відомо, існування більшості організмів нашої планети було б неможливим. Тому освітленість – важливий чинник неживої природи, але різним організмам потрібна неоднакова кількість світла. Так, береза, шипшина, волошка, сосна, калина та й інші світлолюбні рослини ростуть на відкритих, освітлених сонцем місцях. Тіньовитривалі рослини, як от конвалія, копитняк, вороняче око, пристосувалися до існування в затінених місцях, де світла мало. Найвиразнішим пристосуванням рослин до різного освітлення є розміри та колір листка. Листки світлолюбних рослин дрібніші, а блискуча поверхня деяких з них відіграє роль дзеркала, відбиває сонячні промені. Тіньовитривалі рослини мають широкі темно-зелені листки, які дають їм змогу вловлювати потрібну кількість світла. Кількість світла впливає й на поведінку тварин, які живуть у наземно-повітряному середовищі. Воно є необхідною умовою бачення, орієнтації у просторі. Горобці, ластівки, жаби, кабани й лосі активні вдень, шукають їжу, будують укриття, утворюють пари для розмноження. А такі тварини, як сови, кажани та їжаки, полюють уночі. У багатьох нічних тварин краще розвинений нюх, ніж зір. Шукати здобич і ховатися від ворогів у темряві їм допомагає не зір, а добре розвинені нюх і слух.
Одними із провідних чинників, які впливають на мешканців наземно-повітряного середовища, є температура та вологість. У цьому середовищі спостерігаються значні коливання температури і вологості повітря. І це залежить від віддаленості від екватора, пори доби, день це чи ніч, та від пори року. Так, у пустелях і степах світла вдосталь, але існує значна різниця між денними і нічними температурами, а також мало вологи. Щоб виживати в таких умовах, рослинам необхідно забезпечити себе водою. Так, кактуси мають товсте стебло, в якому вони запасають вологу. А от верблюжа колючка дістає воду глибоко з ґрунту завдяки довгому кореню. Довжина її кореня сягає близько двадцяти метрів завдовжки. Тварини пустель також мають пристосування до забезпечення себе водою. Наприклад, ховрахи отримають воду, споживаючи соковиті частини рослин. А скорпіонам і жукам утримувати воду в організмі допомагають особливі покриви тіла. У верблюда ж в горбах відкладається жир, який за потреби внаслідок хімічних реакцій може перетворюватися на воду. Удень температура повітря в пустелі сягає понад плюс п'ятдесят градусів Цельсія, тому ящірки, павуки, скорпіони та інші тварини пустель вдень ховаються у нори або зариваються в пісок. На пошуки їжі вони вирушають вночі, коли температура знижується. Рослини ж у спеку охолоджуються завдяки випаровуванню води з листків. Рослини посушливих місць мають пристосування до економного випаровування води. Це маленькі листки або колючки замість листків, а також опушення листків і стебел. Поблизу північного і південного полюсів ділянки суходолу вкриті льодом. Зима там довга і дуже холодна. Температура може знижуватись до мінус сорока градусів за Цельсієм, а короткого літа температура рідко підвищується до плюс десять градусів. До таких суворих умов пристосувалися білі ведмеді, моржі, тюлені, пінгвіни. Виживати за низьких температур їм допомагають товстий шар підшкірного жиру та густе хутро або пір'я. Рослин же в таких умовах мешкає мало, бо дні короткі, сонячного світла майже немає, а також протягом половини року спостерігається полярна ніч, коли сонце зовсім не сходить за обрію. Виживають тільки мохи, лишайники та полярні маки. У помірних широтах, тобто у такій місцевості, де живемо ми з вами, умови дуже різняться в залежності від пори року. Так, у нашій місцевості ми можемо спостерігати всі чотири пори року, дуже різні показники температури та вологості повітря. Взимку температура може опускатися до мінус п'ятнадцяти градусів і нижче, а влітку підніматися до плюс тридцяти і вище.
Тварини нашої місцевості по-різному пристосовуються до холодної пори року. Деякі птахи відлітають у тепліші краї, а навесні знову повертаються. Борсуки, їжаки, ведмеді в облаштованих укриттях впадають у зимову сплячку. Зимуючих птахів, лисиць, зайців, вовків від втрат тепла захищає природна теплоізоляція хутром і пір'ям. Пристосуванням до зими у листопадних рослин є опадання листків. Це природне біологічне явище має назву листопад. Якби листяні дерева нашої місцевості не скидали на зиму листя, вони загинули б, тому що листя продовжувало б випаровувати воду, в той час як її надходження з мерзлого ґрунту припинилося б. Адже з мерзлого ґрунту вода не може надходити в рослину, а от ялина і сосна легко переносять узимку тимчасову нестачу води, тому що хвоя випаровує її набагато менше, ніж листки листяних дерев. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, що до різної освітленості рослини пристосовуються зміною форми та кольору своїх листків. Так, у світлолюбних рослин листки світлі, мілкі та блискучі, а у тіньовитривалих темно-зелені, крупні та широкі, матові. До коливань температури рослини пристосувалися листопадом. Так, у листопадних рослин на зиму опадає все листя, а до змін вологості повітря довжиною коріння та зміною ступеня випаровування. Так, у рослин посушливих місць листки дрібні або взагалі змінені на голки, що зменшує випаровування, а у рослин, що мешкають поблизу екватора, листки великі і випаровують багато води. Тварини ж до змін освітлення пристосовуються завдяки зору, денні тварини, або нюху та слуху, нічні тварини. До коливань температури поведінкою, тобто ховаються, коли спекотно, або впадають в сплячку, відлітають у теплі краї, або змінюють хутро на тепліше, коли морозно. До змін вологості повітря тварини пристосувалися або запасанням води, якщо вологість низька, або навпаки мають спеціальні органи, наприклад, потові залози, для випаровування зайвої води з організму. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!